Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо працювати з темою довжина кола, довжина дуги кола. Подивіться зараз на малюночок і запропонуйте спосіб, як можна знайти довжину колеса велосипеда, не виконуючи математичних обчислень. Можете зробити паузу і подумати. Отже, що можна зробити? Зробити поміточку на колесі, прокрутити, тобто проїхати повне коло, ось, да, і виміряти будь-яким пристроєм, да, рулеткою, лінійкою, і дізнаємося довжину кола. Але пригадуємо, як ми з вами в 6 класі знаходили довжину кола. Довжину кола ми з вами позначали буквою С і знаходили за формулою 2πr. Якщо ми не знали радіус, а знали діаметр, то використовували формулу π помножити на d. Сьогодні ми навчимося знаходити довжину дуги кола. Давайте зараз подивимося на фігури. При збільшенні кількості сторін правильного многокутника до нескінченності його периметр майже дорівнює довжині кола. Ми вже знаємо з 6 класу, що якому числу дорівнює відношення довжини будь-якого кола до його діаметра. Це у нас число π. Давайте пригадаємо його. Ми беремо в задачах 3,14, да, ми його округлюємо. Отже, теорема про відношення довжини кола до його діаметра. Відношення довжини кола до його діаметра є сталим для всіх тіл. І давайте зараз подивимося на доведення. Розглянемо дві фігури. У першої фігури радіус, відомий R, і сторона АН. У другої фігури радіус R' і сторона A'N. Отже, пригадуємо формули, за якими ми знаходили сторону. Да? Загальна формула у нас 2R синус 180 ділимо на N. Отже, підставимо замість АН це значення, да? 2R синус 180 ділимо на N. Тепер знайдемо відношення периметрів, що ми з вами отримали, коли скоротимо, і n скоротиться, і синуси скоротяться. У нас з вами залишається 2r ділимо на 2r'. Отже, що у нас буде з вами? Дивимося, да, відношення, що c ділимо на 2r дорівнює числу π. Число π у нас стале. Довжина кола з радіусом r обчислюється за формулою c дорівнює 2πr. Довжина кола з діаметром d обчислюємо за формулою c дорівнює π помножити на d. А сьогодні ми з вами вивчимо ще одну формулу.
Знайдемо довжину дуги радіуса, довжину дуги для кута 1 градус. Давайте пригадаємо, що довжина кола – це 2πr, градусна міра кола 360 градусів. Тоді L1 для 1 градуса, да, мається на увазі, дорівнює 2πr ділимо на 360 градусів. Скоротимо 2 і 360 на 2, отримаємо πr, ділимо на 180 градусів. Як же тоді знайти довжину дуги кола, що відповідає центральному куту альфа градусів? Що нам треба зробити? В нашій формулі ще помножити на альфа. Да? Тобто для 1 градуса ми знайшли, що це буде πr ділимо на 180, а для якогось іншого градуса, да? Тобто треба помножити на цей градус. Множимо на альфа. Отже, давайте зараз з вами попрацюємо разом зі мною письмово з вашим підручником, виконаємо перший номер, номер 766. Записуємо номер 766. Знайдіть довжину кола, діаметр якого на 6 см більший за радіус. Довжина кола, які у нас є формули? 2πr або π множимо на d. Так, давайте подивимося, що ж нам відомо. По-перше, ми знаємо, що діаметр дорівнює 2 радіусам. Друге, за умови, ми знаємо, що діаметр на 6 см більше, ніж радіус. Отже, діаметр дорівнює радіус плюс 6. Радіус плюс 6. Дивіться, у нас рівні з вами ліві частини, да, прирівняємо праві частини. Що ми отримаємо? 2 радіуси дорівнює радіус плюс 6. Перенесемо радіус. Радіус – це ніби наш невідомий х, та розв'яжемо таке рівняння. Перенесемо радіус в іншу сторону, отримаємо 2 радіус, мінус радіус, буде радіус дорівнює 6. Тоді що ми можемо сказати? Що довжина кола дорівнює 2, множимо на 6, множимо на π, дорівнює 12π. Ну і давайте переконаємось, що ми з вами правильно знайшли радіус. Якщо радіус 6, діаметр вдвічі більше, це буде 12, да? І між ними дійсно такий вийшов зв'язок, що діаметр на 6 більше за радіус. Да? 12 мінус 6 буде 6. Отже, задачу ми з вами розв'язали правильно. Не встигаєте, зробіть паузу, допишіть, а ми йдемо далі. Пишемо номер 768. Знайдіть радіус кола, довжина якого дорівнює і перше. Отже, довжина кола у нас зараз дорівнює 4π.
Пригадуємо, що довжина кола, формула у нас 2πr. Отже, для того, щоб знайти r, що нам треба зробити? Це поділити на 2π. Це нам зараз відомо, воно у нас 4π. Отже, що у нас буде? 4π ділимо на 2π, буде 2. Це перша задача. Друга. Якщо ж у нас це дорівнює 7π, да, працюємо тепер з цією формулою, ми вже її вивели. R дорівнює 7π. Ділимо на 2π, π скоротилися, 7 ділимо на 2, 3,5 дециметра. Да, у нас в дециметрах зараз була задача. В дециметрах. Далі. Третє. 6 сантиметрів. Що у нас буде? Радіус дорівнює 6. Ділимо на 2π. Що це у нас буде? 3. Ділимо на π сантиметрів. І четверте, якщо у нас 4π квадрат, да? R дорівнює 4π квадрат, ділимо на 2π. Це все працює з цією формулою, да? Ось вона. 4 ділимо на 2 буде 2, π квадрат ділимо на π буде π, то отже буде 2π. Не встигаєте, зробіть паузу, як бачите, завдання зовсім-зовсім легеньке. Наступний номер, номер 770. Будемо використовувати нову нашу формулу. Отже, радіус кола дорівнює 20 см. Знайдіть довжину дуги градусної міри альфа, якщо альфа дорівнює 1 градус. Отже, довжина дуги L 1 градус дорівнює π. Далі у нас R, у нас що це буде 20, да? Радіус у нас 20 за умовою. Ділимо на 180 і множимо на 1 градус. Що це у нас виходить? Скоротимо 180 і 20 на 20, 1 і 9. Отже, у нас виходить π, ділимо на 9. Якщо у нас кут дорівнює альфа 10 градусів, що це у нас буде? L 10 градусів дорівнює π. Множимо на радіус. Радіус у нас як був, так і залишається 20. Ділимо на 180 і множимо на 10. Як бачимо, в формулі зараз у нас міняється тільки градусна міра дуги. Да? Ось вона, альфа. Отже, працюємо. Що можемо зробити? Знову ж таки, 20 і 180 скоротили, це буде 1 і 9. Більше у нас нічого не скорочується. У нас буде 10π дев'ятих.
Можемо виразити цілу частину, да? 1,1 π. Далі L 45 градусів. Π, Π множимо на 20 на радіус, ділимо на 180 і множимо на 45 градусів. Так, скоротили 1 і 9. Як бачимо, можемо ще скоротити 9 і 45 на 9. Залишається у нас 5. Отже, у нас буде 5π. Так, довжина дуги. Аналогічно можемо знайти, якщо підставляти 120, 225 і 300. Да? Просто математичне обчислення. Формула та сама, працюємо однаково. Отже, не встигаєте, зробіть паузу, допишіть і працюємо далі. Наступний номер, номер 772. На котушку радіуса 2 см намотано 10 витків нитки. Знайдіть довжину нитки. Отже, пригадуємо, довжина нитки дорівнює 2πr. Зараз у нас радіус 2 см. Отже, буде 2 множимо на 2, 4π. Це довжина одного витка. Да? А у нас 10 витків. Що нам треба зробити? Отже, помножити на 10, да? 4π множимо на 10, отримаємо 40π. Як бачите, задачі зовсім-зовсім легкі, да? Використовуються елементарні формули. І, діти, ваше домашнє завдання – знайдіть довжину кола, якщо його радіус дорівнює, і те саме шукаємо довжину кола, якщо його діаметр дорівнює. Формули дуже прості, ми сьогодні їх повторювали. Сподіваюсь, у вас не буде проблем з виконанням домашньої роботи. Отже, працюйте, я чекаю на фото класної та домашньої роботи. Бажаю успіхів!